6 вересня відбувся благодійний футбольний матч за мир та єдність на стадіоні «Динамо». Проявили ініціативу у проведенні цієї акції керівництво Генерального штабу Збройних сил України та футбольний клуб за сприяння Міністерства культури України. Перед футбольним матчем відбулася конференція, на якій обговорювалось, чому вирішили організувати дану благодійність та наскільки швидко кошти дійдуть до української армії.
Сегодня на стадионе «Динамо» 6 сентября состоится благотворительный матч, где команда артистов сыграет с командой Збройных сил, Вооруженных сил Украины. Матч будет благотворительный. Мы будем собирать средства на закупку всего необходимого для частей в зоне АТО. Средства будут собираться не путем продажи билетов, а путем волонтерских сборов с трибун. После матча состоится благотворительный грандиозный концерт, где артисты, игроки ФК «Маэстро» подарят свои песни зрителям.
Серед футболістів-музикантів вболівальниками на полі стадіону імені Валерія Лобановського стали Олександр Кривошапко, Володимир Олійник, Олександр Педан та багато інших українських зірок, які прийняли участь у даній акції. Цього разу артистам будуть протистояти високопосадові особи Збройних сил України.
Знаете, я сейчас не буду хвалить себя и говорить, там, что часто, не часто, что я постоянный участник благотворительных акций. Когда я, неважно, это футбол, там, это еще какое-то мероприятие, или ты просто там собрал вещи, там, отвез, независимо от ситуации сейчас, которая происходит. Поэтому я, если у меня есть возможность, там, я говорю, я собираю вещи, там, иду в детские дома. Но я об этом никому не говорю, я не фотографирую себя, не говорю, что я это сделал, я такой молодец. Вот это нужно делать просто, ну, не знаю, в душе должно быть.
Основною метою є надання фінансової допомоги підрозділам, які виконують завдання в зоні АТО, а також пораненим військовослужбовцям Збройних сил. Всі кошти, які зібрали волонтери, підуть на благодійність. Україна є сильною державою, адже об'єднавшись в єдине ціле, наша держава стане незалежною та значно сильнішою.